Просто геніальний спосіб, яким влада вирішила заглушити корупційний скандал Офісу президента. Мільярд дерев висаджено. Створювати зелений шум у них виходить значно краще, ніж висаджувати реальні дерева. Колись це був гучний президентський проєкт «Зелена країна». Пафос, глянець, онлайн-платформа, яка нібито в реальному часі рахувала кожне дерево. Ну як рахувала? Просто малювала цифри. Бо справжні ліси вони так швидко не ростуть. Ну хіба що жити в фентезі. А потім активісти помітили, що на окупованих територіях теж висаджують дерева. Почався скандал. І влада дуже технологічно вирішила його закрити. І закрила доступ до сайту. Ліс перестав бути публічним. Проблема зникла. І ось тепер, коли країна кипить від найбільшого корупційного скандалу останніх років, Офіс президента знову дістав священну лопату. Ми висадили мільярдне дерево. Ну і нарешті оголосили: місія виконана. Де саме ці дерева, хто їх бачив, вам точно не покажуть. Чи, може, покажуть? Якби вони ще друзів своїх садили так само легко, як ці дерева в інтернеті.